Всім привіт! Мене звати Вадим, я вже понад вісімнадцять років живу в Італії і за цей час отримав сотні листів на мою поштову скриньку від українців, які живуть і працюють тут в Італії. Свої історії ділилися тим, як сюди приїхали, як шукали роботу, які труднощі зустріли на новому місці і скільки реально заробляють, і чи також подобається їм життя в цій країні. І знаєте, коли читаєш усі ці розповіді, то розумієш одну річ, що кожна доля абсолютно різна, але водночас є дуже багато спільного, що об'єднує наших людей е, за кордоном. І хтось знайшов себе в Італії і не планує повернутися додому, а хтось просто живе тут десятиліттями і все одно відчуває себе гостем, якого завтра просто можуть попросити зібрати валізи і поїхати назад додому. І ось, наприклад, мені написала Галина з Неаполя, їй п'ятдесят два роки, родом вона з Івано-Франківська, вона вже вісім років працює доглядальницею. І доглядає вона стареньку італійку, і вона живе прямо в будинку тієї самої бабусі. Вона має свою кімнату, але каже, що відчуває себе наче в клітці. Бо виходить, що ти вдома і водночас на роботі цілодобово. Зарплата у неї тисяча євро на місяць, але вона не нарікає, бо завдяки цим грошам змогла допомогти своїм дітям. Син навчається в університеті в Україні, а донька змогла купити квартиру теж е, на своїй батьківщині. І вона пише, що іноді їй важко і дуже бракує родини, але вона терпить заради майбутнього своїх дітей. І інша історія також від Сергія. Він живе в Мілані, він родом із Львова. І Сергій працює на будівництві і заробляє півтори тисячі євро на місяць. Він також має офіційний контракт і каже, що для нього головне е, те, що він в спокої. Знає, що буде, е, наприклад, лікарняний, буде оплачувана відпустка і навіть якась пенсія в майбутньому, якщо він доживе до неї, звісно. Він не приховує, що робота дуже важка і під дощем, і спекою, але пише, що е, навчився цінувати прості речі. Випити е, каву зранку, поспілкуватися з колегами, погуляти е, на вихідних. І він розуміє, що в Україні він би таких грошей не заробив би ніколи. І хоча в Італії більшість грошей з'їдає оренда, яка в Мілані коштує, як ми знаємо, десь приблизно сімсот-вісімсот євро, може й більше, але йому подобається життя тут. І ще один лист був від Оксани з Риму, їй двадцять п'ять років. Вона з Тернополя і вона працює офіціанткою в кафе неподалік від Колізею. І, і від Колізею. Її зарплата дев'ятсот євро. І вона каже, що на початку було дуже важко, постійний шум, туристи з усього світу, і треба знати англійську і навіть І ще італійську, і ноги в неї болять від постійної біганини. Ну а тепер вона вже звикла, знайшла навіть друзів, відчуває впевненість і навіть мріє колись відкрити своє кафе. Вона розуміє, що оренда і рахунки з'їдають більшу частину зарплати, але каже, що саме у Римі вона відчула, що світ відкритий і що в неї є шанс чогось досягти. А подружжя Іван і Марія з Чернівців написали також ще одну історію з Турину. Вони працюють на фабриці і кожен отримує приблизно тисячу триста євро. І разом це вже дві з половиною тисячі євро. А коли вони знімають квартиру за сімсот євро, оплачують різні рахунки, витрачають на продукти і навіть дитину, що мають, то на руках в них залишається зовсім небагато. Але вони пишуть, що це не розкішне життя, але вони раді, що їхній син має майбутнє і що він може вчитися у нормальній школі. І вони мають доступ до медицини. Вони також сумують за Україною, але кажуть, що поки що повертатися не планують, бо вдома було б значно важче. А наступний лист написала Надія з Калабрії. Написала дуже теплий лист. Їй вже шістдесят років, вона двадцять років попрацювала доглядальницею офіційно і тепер має пенсію шістсот євро. Каже, що на півдні жити набагато дешевше, ніж на півночі. І квартира тут коштує триста євро. Продукти дуже дешеві, і вона може спокійно жити. Вистачає на все, каже. Е, і каже, що в... і вона в Україні б не була б такою впевненою, а тут навіть із маленькою пенсією відчуває себе у безпеці. А наступний лист від Андрія із Болонії, тридцять чотири роки. Працює він на складі, він отримує приблизно тисячу чотириста євро, але працює без контракту. Він е, чесно зізнається, що зараз йому вигідніше, е, трішки більше грошей на руки, але каже, що розуміє, що у нього немає лікарняних, немає оплачуваної відпустки і не буде ніякої пенсії. І поки вибору просто немає, він тримається за цю роботу, але мріє знайти щось більш офіційне і стійке. І таких історій у мене сотні. Марія, наприклад, з Верони розповідає, що працює прибиральницею і за шість років так і не змогла зробити документи. Тому боїться кожної перевірки. І, а і ще Петро з Больцано пише, що працює у селі на фермі і отримує тисячу сто євро. Але каже, що йому подобається і там життя більш спокійніше серед гір, і йому це все подобається. Леся з Флоренції працює в магазині одяга, заробляє тисячу євро і каже, що все одно щаслива, бо здійснила свою мрію – жити серед краси і мистецтва. І знаєте, коли читаєш усі ці листи, І бачиш, що кожен українець в Італії має свою історію. Хтось скаржиться на якесь важке життя, хтось е, навпаки пише, що вдячний цій країні. Але майже всі говорять про одне і те саме, що е, Італія дала шанс заробити, е, допомогти сім'ї і дати дітям освіту. І водночас майже всі зізнаються, що життя тут ну непросте. Ціни високі, зарплати середні, так скажемо, житло дороге, ну а робота часто дуже важка і моральна, і фізична. І знаєте, що об'єднує наших людей? Тому що більшість каже, я тут не для себе, я тут заради дітей, заради майбутнього. І це правда, тому що багато хто пише, що якби вона була вдома, то б не заробила стільки грошей. Вони б ніколи не виїхали і... Ну і що сказати, обставини так змусили. Я живу тут вісімнадцять років і бачу те саме. Ми тут для того, щоб дати своїм близьким більше можливостей. І коли я ділюся цими історіями, я хочу, щоб, я хочу вам показати не лише красу Італії, цієї країни, але й правду, яка стоїть за нею. Бо за кожною чашкою там кави на терасі чи фото біля Колізею стоїть якась важка праця людей, які е, залишили свою країну, наприклад. І мій висновок такий, що Італія – це не рай і не пекло. Це країна, у якій можна жити, але за цей день, за кожний день е, треба тяжко працювати. І тут немає легких грошей. Тут дуже багато чого залежить від того, наскільки ти е, витривалий і наскільки ти готовий боротися. Але саме завдяки українцям, які не бояться працювати і жертвують е, своїми силами, їхні сім'ї отримують набагато шанс більше в майбутньому. І тому, слухаючи всі ці історії, я вкотре розумію, що українці дуже сильний народ. І де, і де б ми не були, чи в Польщі, чи в Канаді, чи в іншій країні, ми завжди боремося і виживаємо. Я дякую усім, хто долучився до цього відео, хто написав усі ці листи. Е, окрема подяка моїм близьким друзям також за підтримку. Е, на цьому все. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!